Вітаю вас, дорогі підписники! Ви на каналі Колекціонер, і це черговий відеообзор по італійських журналах Клуб Вінкс. Я журнал одразу вже витягнув, щоб не тратити там час. Це випуск 223 за жовтень 22 року. Тобто це саме той номер, який я раніше пропустив. Але дякуючи одній дівчині, яка проживає в Одесі, <laughs> дай їй Бог здоров'я, терпіння, можливо, вона дивиться це відео, можливо, ні. Він у мене є. Вона мені допомогла його викупити з італійського сайту офіційного від видавництва Tradimensional, де вони опублікували саме цей номер, який мені треба, і 234, який теж, на жаль, в кіоск не прийшов. Цей я просто банально не встиг купити, а от того не було. Якась, блін, падло виходить. Тобто той за листопад, цей за жовтень, якесь прокляття. Та я його, як то кажуть, зруйнував. <laughs> На картонці у нас муза трансформації Космікс. А в подарунок навушники. На них зображені Вінкс сьомий сезон. Тобто на одному навушнику Блум і Муза. Повсякденний одяг сьомого сезону, на другому Стелла і Флора. Навушники, якщо що, працюють, звук у них гарний, вони роз'єднуються, тобто підходять на будь-який розмір голови. І, ну, колір і малюночки, якби не це, я б їх брав з собою. А так вони працюють і дуже круто працюють. Я раніше пробував, ці відкривати не буду, бо воно те саме. На картонці у нас зображені самі картонці з навушниками Блум і Стелла в повсякденному одязі. <clears throat> Також був другий варіант навушників, на яких зображені феї з восьмого сезону. Ну, вони теж в мене є. Сам журнал. Мені сподобалась обкладинка, вона присвячена Хеллоуіну. На ній зображені Блум, Лейла і Стелла в концертному одязі восьмого сезону. На фоні павутини, кажанів і хмарної вежі. Так точно. А, ще й гарбуз. Так, також тут новий комікс був надруковано. Було надруковано, ціна 8 євро 90 центів. 9 євро. Так, реклама, наклейки і ігри. Зміст. Рубрика «Дівчата Вінкс». Готуємось до Хеллоуіну. До Хеллоуіну, Геловіну, як там правильно. Не знаю вже тепер. А чарівний тест. Рок, мелодія чи танцювальна. Тобто три варіанти. Потім у нас рубрика «Мода і стиль» зі Стеллою.
Завдання по коміксу і комікс. Новий, до речі, на той момент. Його другий раз так і не друкували. Називається «Ненажерливий ельф». Комікс на 7 сторінок. Всередині плакат. Стелла Текна, Муза Блум в повсякденному одязі 8 сезону — це розмальовка. А сам постер у нас з Блум, Флорою і Лейлою трансформації Enchantix 8 сезону. Також тут якась сова є, є Люмін Сідерії, є оцей от, що поглинає світло ядра. І ще якийсь кіт дивний є. І кажан. Ну, таке щось. Типу плакату до Геловіну. Тут закінчується комікс. Вінкс Креатив, різні саморобки, чарівний світ, веселі ігри. Знайди відмінності. А тут треба розташувати, в якому порядку вони перетворювалися ці трансформації. Тобто, ну, звісно, перша Космікс, друга Сиренікс, третя Енчантікс. Розмальовки, завдання. Тут у нас листи від читачів і малюнки. А тут анонс подарунку до 224 номеру. А на нього огляд я вам робив, виставляв вже давно. Подарунок був повторний, подарунок був із номера за лютий, із 215 випуску. І тут також реклама сумки зі сюрпризами. Ну, там нічого такого не було цікавого, я її не купляв. Вона теж коштувала 9 євро. А також реклама журналу Hello Kitty і друзі. Так, ось, власне, весь огляд на даний номер. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я дуже сильно радий, що нарешті я його отримав, він у мене є. І пропуск заповнено. А на цьому все. Дякую вам. Гарного дня, всього найкращого. Залишайтесь зі мною. Далі багато цікавого. Повірте.